Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Я сьогодні розкажу, як деградує наша пасіка. <laughs> От раніше, коли був цукор по десять п'ятдесят, а мед ми здавали по тридцять шість, ми її, ми пасіку за-, загодовували цукровим сиропом. Я прихильник цукрового сиропу, це я вважаю, що, е, кращого за цукровий сироп може бути лише акацієвий мед. А так, оскільки зараз ціна на мед і ціна на цукор там не суттєво відрізняється, то ми просто не качаємо цей мед і він лишається. Але коли все було, як думалося, йшло на розвиток, то ми зробили отакі кормушки. Вони вскриті лаком. Тут, е, сітчасте Д В П. Тут такі планочки були. <clears throat> Були такі планочки. В дадан вона вставлялася отак. Коли було там дванадцятирамочний у нас дадан, коли було там десять рамок займала сім'я і треба було догодувати, то, <laughs> то через ту заглушку вставлялася отака трубка. Вона так вставлялася. Тут вона фіксувалася кришкою, гвіздком. І ми годували іззовні. Бо я вважав, що от коли у тебе сто тридцять вуликів, і, і попробуй, і коли ти один на пасіці, ти попробуй, попробуй ще ті кришки познімати. А потім їх ще потрібно одяг-, надівати. І ми отак годували бджіл. В українцю. Слухай, піди краще в льотки пальці, пальці повтикай. От. <laughs> Коли, коли в українцю ми таким чином, у нас були такі гарні кормушки наружної загодівлі. Держи. Ми теж на них от чотири слоя лака чи п'ять, тож потратилися. І зараз виявилося, що це все дурня, воно не потрібно. Гнізда взагалі не качаються, нічого там не виймається. О, не доказав. Коли займає корпус дванадцять рамок, ну, то ставиться у... Кормушка ставиться у другий корпус. Отак, тільки боком. А через льоток вставляється трубка і теж наружне годування. Дуже все продумано. Підкришник дозволяє це зробити по висоті. Підкришник потрібен обов'язково для того, щоб перетворювати двісті тридцятий корпус на трьохсотий. <laughs> На трьохсотий корпус.
І що ми тепер, до чого ми дожилися, шановні глядачі? Зараз ми їх взагалі не застосовуємо. Це все чепуха, як виявляється. У нас є отакі рамки. Міль їх не взяла, тому що вони наглухо були за- закриті, мороз вибив личинки. І вони такі. Лише перга натягнула вологи і трохи попливло. Запах смачний. І отаких рамок у нас шістсот штук. Я їх порахував зранку. шістсот штук. Це при тому, що сто рамок я вже їх обрізав і вже роздав по разу. Шановні глядачі, оце так тепер ми годуємо бджіл. Дадани годуємо як? Ставимо корпус, підкришник, рамку ставимо отак. Отак ставимо рамку з українця, щоб вона не про... щоб вона не прогнулася. У нас дуже велика <laughs> кількість забрусного воску, який, за який нам не доплачують. Я пізніше розкажу вам у передачі <laughs> в нашому випуску. І, і що? Оце поділився з вами такими своїми думками і своїми роботами на пасіці. Що оці всі трубки зараз, оце все е, е, робота на перспективу та вдобства, перетвор... вже воно відійшло у, у далеке минуле. Зараз оце так. Або меду плюхнули на дно соняшникового, отак плюхнули, коротше, а потім рамки в нього вдавили, або рамки наставили. Оце так ми годуємо наші бджоли. Годуємо, ну не кидай, ну що ти робиш? Годуємо вночі, шановні глядачі. Оце така миска, розпечатаємо і погнали. Шановні глядачі, ну що, на цій оптимістичній ноті будемо прощатися. А пам'ятайте, що з вами була Pasika Help. Одну секунду ще. Я не відповідаю на коментарі, в мене нема сили. От признаюсь. Але я дуже люблю їх читати. <laughs> Читати люблю. Ну, відповідати це для мене капець. Так що приймайте наш канал <laughs> так, з такою маленькою, ну, нюансом таким. Ну що тоді, до зустрічі в наступних відео і з вами Pasika Help.